Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас 15 липня, обзор города. Нема що показувати, але, друзі, зніму сама для себе. Ну, можливо, і для вас, можливо, цікаво людям, кому в кого яка ситуація. Покажу, що у нас іще тут залишилося, що виживає з останніх сил, як то кажуть, що спасаємо, що вдається, що не вдається. Хризантема мультифлора, друзі, хто бачив, я садила, черенкувала в тому році в мене, ну, там пару кущиків є, які трошечки вистрілили, як то кажуть. А це, ну, взагалі. Я її поливаю раз у пару днів, бо води не дуже вистачає. <clears throat> Це треба на неї просто капельний полив, цього не вистачає. Треба тільки від коврика прополоть, ну немає сенсу, тому що у нас така жара, що все печеться, горить. І її тут майже немає. Огірочки. Отакі в мене огірочки. Огірки ще тримаються з останніх сил, я їх кожного дня заливаю. Трошки вчора вдалося мені замульчувати, зараз дознімаю відео, поки ще батарея не сіла, в нас на годинку дали світло. Зараз швиденько треба води понабирати. Сьогодні, ну, взагалі якось так 3 години немає, після обіду година є світла, дуже важко. І в хаті дуже жарко, і на дворі жарко, до 7 години вечора взагалі на город не вийдеш. Киш, диви, якийсь джміль причепився. До 7 години не вийдеш, а після 9 вже працювати не можна, бо до того заїдають комарі, що, ну, сил нема, вони зграями літають. То за 2 годинки, що встигаєш, оце вибігла, зібрала огірочки, відерце огірків зібрала вчора. <clears throat> Відро зібрала, віднесла бабусі, поки ось ще оце отак тримаються. Але в'яжуться поганенько, тому що дуже-дуже жарко. Мульчую, тому що, бачите, відкрите коріння, ми обірвали листя сухе. В середу мені повинна прийти посилка. Виписала біопрепарати триходермін і ще якийсь препарат від пероноспорозу, ну і хвороб різних. <clears throat> Буду обробляти, буду ще спасати, надіюсь, вони трошечки потримаються. Були ми цей тиждень на базарі, друзі, але відео я і знімала та не загрузила його. З цим відключенням світла то немає інтернету, то батарея розряджена, то немає коли ввечері. І так вийшло, що в мене там кадри є, але я його не загрузила, не скинула. Ми возили ще огірочки, ще були, помідори вже наспівають гарненько, ті, що не печені, гарненькі. <clears throat> Три ящика назбирали, повезли. Помідорчик, поки трошки ціна на нього є. Що там?
А, пішов у двір. Ось такі справи. І ще огірочки трошки тримаються. Я ж кажу, ми їх заливаємо кожного дня, що що, огірки заливаємо. Ось так замульчувала, бачу, тут, де замульчувала вчора, то їм так більш-менш нормально, гарненько, вони ще цвітуть, ось є на кінці огірочки. Огірок Регал, здається, я виписувала, якщо не помиляюся, останні насаджувала, мені не подобається. Це бджолозапильний гібрид. Тут, де не зійшли, я понасаджувала, де кібрія не зійшла, але мені сам по собі він не подобається огірок. Зараз я вам покажу, якщо десь знайду, який він з вигляду. Ну, мені такі огірки не подобаються. О, зараз я часу займу. А, ось. Отакий огірочок. Він якийсь коротенький такий. Я не скажу, що сильно пузатий, але такий він. Ну, мені не дуже подобається такий світлий огірок. <coughs> Вибачаюсь, друзі, бо я умудрилася захворіти в таку спеку. А в таку спеку захворіти з температурою лежать, це взагалі треш якийсь. Ідемо до помідорів. Тут у нас пустиня Сахара, <laughs> яка до нас потихеньку переміщається. До речі, друзі, прийдеться нам, говорять кліматологи, пристосовуватися до такої температури в весняно-літній період на наступні роки, тому що по прогнозам навіть скоріше воно погода перетворюється на більш жаркішу, і більше всього, що надалі в такі літні часи у нас така 40-градусна температура і буде. Мені писали за помідори, невже важко купити шматок сітки, закрити помідори, огірки? Та не важко, друзі, ну ви ж розумієте, це все копійка, а зараз та копійка лишньої ніколи не буває. А нам треба тут 10, може на 15. Це добрячий гарний кусок, хоча б на помідори, але напевно, що ми його купимо. Тому що помідорів у мене тут досить немало, і мені жалко їх просто, щоб вони пропали. Я оце ось збирала, <clears throat> покажу, які назбирала. Стараюсь вибирати буренькими, тому що вони просто печуться. Гляньте, які помідори, скільки помідорів. А вони печуться. Ось цей не забрала. Забираю ось такі. І навіть ось такі. Щось я збирала, збирала і не дозбирала. Ось отакий він уже трошки печений. Ну, жаль, як пропадуть. Ось оці помідори вже, бачите, оці вони спеклися, вже все. Ось цей навіть, бачите, коричневуватий такий якийсь робиться. Вже все, з нього толку не буде. Він не смачний на їжу, він не годиться на консервацію.
Ну і для продажу він також не годиться, кому потрібен такий помідор. А помідорчиків у нас вистачає, тому треба щось обов'язково придумати, обов'язково замульчувати і якнайшвидше. Тому що ось покажу, гляньте, оце вже все. Воно гниле, воно зварилося на сонці. Ну, така спека на землі, якщо в повітрі 40, то на землі всі 50. Як воно може витримати? Поливу немає, помідор сохне, крутиться, в'янеться. Отут в мене биче серце і Фатіма. Дивіться, який гарний помідор, красивий. Ось такий помідор. Ось. Оцю Фатіму можна і вирвати, хай достигає. І мені жаль, щоб вони попеклися. Тому треба обов'язково купити хоча б на помідори, хоча б на цю частину, бо в мене ще на низу там є помідори. Але ну якось так буде. Зрозуміло, що воно <clears throat> буде не на один рік. Хай воно буде, тому що на наступний рік треба буде ще більше його купувати. Треба якось спасати, пристосовуватися і придумувати так, щоб ми змогли вирощувати рослинки і мати своє, тому що купувати все не вдасться. Бурячок, ось такий бурячок, але він також уже підсихає. Ось такий буряк мені дуже, друзі, сподобався. Детройт, гляньте, кругленький, компактний, один в один бурячок красивенький, але підсихає. Ну, я думаю, нічого страшного не буде. Ще є живенькі листочки. Минулого року було таке, що якась напала на нього болячка, майже всі листя засохли, але по осені ми його вибрали, і він був нормальний і лежав. Картопля, друзі, картопля взагалі засихає, вона ще повинна рости, ще повинна трохи розвиватися, ну, вона вже сохне, гляньте. Отаке робиться у нас з картоплею. Ще якихось 2-3 недільки і все, вона засохне, треба буде вибирати. А вибирати тут немає що. Ще на тому городі у нас більш-менш картопля, ну, нормальніше нав'язалася. Тут щось таке. Щось таке. Виживаємо, друзі, як можемо. Спека така, що ні в хаті, ні на дворі не всидиш цілий день, то під душем. 20 раз збігаєш в той душ, <laughs> вода гаряча. Ой, я не знаю. Але обіцяють, що ще пару днів і трошечки буде йти вже на спад. Ми надіємося, молимо Бога, щоб воно трошечки полегшало, ну, з цією погодою, бо це, ну, взагалі морквичка ось така, як вона не спечеться, не звариться, то трошки моркви є, ну вона така рогата, ногата, руката, вириваєш, і вона покручена трошки. Ось тут помідорчик у мене, це пізніше я садила, вони Тут також гарненький в мене. І волгоградський тут є. Ну, він не дуже крупний. Волгоградський пізній, гляньте, він уже спіне. Треба зірвати, бо він спечеться. Отакий. Не нав'язуються, більші не ростуть, помідори їм не вистачає вологи. Ось тут Фатіма, їх тут не дуже побагато. Отакі помідорчики. Що змогло, те й нав'язалось. Я обробляла борною кислотою перед жарою, то, бачите, деякий цвіт зміг зав'язатися. Ось так. Зміг зав'язатися, але невідомо, він, мабуть, не виросте більший. Немає з чого йому рости. Загадка тут також насипано. Дуже сподобався мені помідор загадка. Насипало його багато, але ж кущики компактні, листя мало, і вони печуться. Капуста, <laughs> капуста смішно показує. Слухайте, це треш-обзор. Просто треш-обзор. Нічого не сапаний, сапати я його не буду, хай трохи хоч якийсь тіньок, холодок буде. Отака капуста безполивна. В екстремальних умовах вона росте, капуста дуже любить вологу, але що нав'яжеться, то і нав'яжеться, так і буде. Нічого з цим не поробиш. Ось, бачите, така морквичка. Ну, хоч морквичка трохи. Єгошка, ти прийшов за мною, да? На обзор, правильно. Надо прогулятися. Коти отут у нас пасуться на мишах. Скосили, то тут соломка є у таких кагатиках. Бачу там нірки і видно мишки, і вони там ловлять. Бо я вчора набирала вже темненько, так трохи смеркало. Думаю, зараз як вискочить на мене якийсь миш, да? Гошан, миш як вискочить якийсь. Оце <laughs> кавуни у нас. Ой, не можу. Ой, не можу. Ось такі у нас кавуни зарощі тут. Ну, хай вони так і будуть, нічого страшного. Тут їх 10 штук на весь шматок. Ну, Вероніки буде чим поласувати, та вони хоч не попечуться. Тут я трохи висапала, ну вони зовсім ріденько, то думаю, висапаю, бо вже ж геть як великий шматок такий зарощий, аж не по собі. А там залишила. Огірочки в мене підростають огірки, та чи буде з них толк, це в мене Фенікс 640, 4 рядочки, 3, 3, а там далі 4. І все, друзі. Одинокий кукуруз <laughs> стоїть. Я ж садила кукурудзу ось так. Ось так рядочками садила, щоб був затінок. Думаю, буде собі на кавунчики. Ось тут, бачите, повинен був ряд. Ой, швидко перевела. Ось тут ряд. Отак, коло помідорів, між огірками. Нема, немає нічого, нічого не зійшло. Дощів не було. Останній дощ у нас, друзі, був 17 червня, який більш-менш промочив землю. І після того, як пішла жара, Все. Більше нічого не було, нічого не обіцяють. Ну, правда, наче там казали, що після того, як буде пониження температури, то повинно трошечки щось десь продощить. Ну, я дуже-дуже сумніваюся. Кабачок. Кабачків взагалі голяки, нічого майже немає. Десь там щось там якесь там і все. <clears throat> По одному, по два, он там маленьке таке. Ну, курчатам на смаколики вистачає трохи та поросяткам. Отакий, друзі, огляд городу. Чому багаті, як то кажуть, тому й раді. Слава Богу за це. Не знаю, що воно буде далі. Звісно, щоб мати це, треба попрацювати дуже багато. Вечора ми проводимо отак, романтично на городі. До пізнього вечорочка, поки аж не смеркає, як у нас кажуть, смеркає, це темніє. Перець, я не знаю, показала вам перець чи ні. Нема що тут показувати, таке бідовеньке. Баклажани треба повирізати, бо також спечуться. Отакий перчик. На перчик я вже потихеньку з кожним днем все більше і більше забиваю. Тому що обробляла я його два рази кальцієвою селітрою, а він отакий красивий, бачите, майже увесь. Ну, на борщову заправку щось нарветься, на салатик щось буде і все. Я не знаю навіть, чи варто його тут мульчувати. <coughs> Вибачаюсь. Тут у мене ось помідор різносортовий. Щось там починає трошки виспівати. І тут баклажанчики. Є отакі біленькі колобочки. Бібик. Це один бібик такий. І що, ой, блін, а в мене ще ж тут помідори. Йокеле мене, треба ще ж тут позбирати. Це ті, що я раніше садила помідори. А я вже розкатала губу, що я вже справилася. Зараз покажу, яких помідорчиків я навибирала. Ось такі помідорчики зібрала. Бачите, отакі дрібніші є. Але ми возили на базарі таких дрібненьких, у нас один ящик був, то їх розібрали аж бігом, тому що ціна на них була дешевша. Якщо такий помідор більший гарний 60, то такий був, ну, от такий був по 50, а такий ми вже віддавали і по 30 гривень навіть маленький помідорчик, то люди забирали аж бігом. Порозбирали, порозгрібали. Гоша тікай, чогось репаються, не знаю, чого вони репаються, от жари чи що. Раніше от вологи репалися, а це вже от жари почали репатися. Отакі справи. Друзі, все, ставлю телефон на зарядку, хоч трохи підзарядиться, і будемо працювати далі.
Пишіть, яка ситуація у вас. Хоча, в принципі, по прогнозу <laughs> по всій країні ми дивимося, що така погода майже скрізь, крім західних областей. Цього року нам погода дає прочуханки, то спочатку било нас приморозками, поманило трошки тепленькою погожою весною, потім і приморозками било, десь і градом било, і бурями, і що хочеш. В цьому році це якийсь просто квест на городнє виживання. Але прорвемося, друзі. Так що всім до зустрічі в наступному відео, всім до побачення.